У Житомирі на великому екрані показали кінострічку про оборону Донецького аеропорту. Безкоштовний показ документального фільму нині проходить в усіх містах України. У центрі сюжету захисники Донецького аеропорту, які героїчно утримували стратегічно важливий об'єкт протягом 242 днів. За незламність духу, мужність і відвагу російські бойовики прозвали їх кіборгами. Переглянути картину про героїв прийшло чимало хлопців, серед них і група студентів автомобільно-дорожнього коледжу.
В рамках проведення заходів, присвячених Дню Героя України, у нас відбулося в коледжі ряд заходів, і один з таких ми запланували, що можливо, по можливості відвідати якийсь фільм, присвячений саме національно-патріотичному вихованню молоді. І так сталося, що саме Україна проводить показ фільму «Аеропорт» про патріотичні сили наших хлопців, які захищають батьківщину. Ось. І, в принципі, адміністрація коледжу взагалі не заперечувала з цього приводу. Ось, так що ми організувались і прийшли, будемо дивитись.
У кінострічці, замовником якої стало Міністерство оборони України, знято 17 захисників аеропорту. Її головним героєм є полковник військ спецпризначення з позивним «Редут». Саме він 1 жовтня 2014 року очолив захист міжнародного аеропорту. Глядачі, котрі прийшли на перегляд фільму, впевнені, історію про наших легендарних кіборгів має знати кожен.
Дізналися про фільм з соцмереж, захотіли, були на Божій чоті, дуже сподобалося. Ну, якби зараз час такий складний трохи і ну, хоч якось намагаємось підтримувати, і, да, трошки займаємось благодійністю, так вирішили прийти подивитися.
Як на мене, ну дійсно це важливо, щоб люди якось більше якби бачили, що там дійсно, ну, відбувається, не по новинах тільки, а якби взгляд звідти. Ну, щоб були вони знали, що там дійсно щось твориться, але не просто це там СМІ розказують.
Також Міністерством оборони заплановано продовження зйомки серії подібних фільмів, які показують життя наших воїнів зсередини та піднімають бойовий дух українців.